Іванівна. І хто не бачив ще фізику, у вас фізика, книжка Бар'яхтар, там учимо магніти. Ми на минулому уроці, що було вчора, говорили про лінії магнітної індукції. Так, це силові лінії магнітного поля, які розташовані на деякій відстані довкола магніта або довкола провідника зі струмом. Якщо в нас є ось магніт, так, допустимо, тут в нього південний полюс, а ось тут північний. Чи може хтось з вас намалювати, як напрямлені будуть лінії магнітної індукції? Можете малювати одну лінію, якщо вам це, бо вам малювати може бути незручно. Можете намалювати?
Ні.
Ні, у вас немає дошки? Чи ви просто не знаєте як?
Просто не знаємо як.
Хорошо. Добре, просто я повинна знати, технічна причина чи ні. Значить, якщо ви е, минулий урок пропустили і, забу... і забулись почитати по книжці або не зрозуміли з книжки, то е, магнітне поле у магніта, лінії магнітної індукції напрямлені від N до S. Ось так ви їх малюєте. Так, їх можна малювати так багато, можна достатньо однієї, щоб ви просто розуміли. Так, якщо ж у нас є провідник, як довкола нього магнітна індукція розташована? Так, як довкола нього намалювати е, лінії магнітної індукції? Так, провідник, він іде в нас струм, раз намальований хрестик, так, хрестик означає, що струм напрямлений від нас, він напрямлений всередину, так, в кран в моєму випадку. І тому, якщо ви хочете намалювати довкола нього, ви повинні подумати, представте собі, що ви вкручуєте, не знаю, ну, допустимо, шуруп, так само, як іде струм, тобто всередину вкручуєте в екран собі шурупа. І він, як він крутиться, так і у нас будуть напрямлені лінії магнітні. Так, магнітна індукція ось так буде малюватися. Будуть малюватися ці кола кілька, отак, концентричними колами. Ну, я вам достатньо одного, щоб ви знали, як напрямок іде. Так, ну і, і якщо у нас Так, це струм. Трущу цю лінію. Не заважала. Якщо в нас є ось провідник, дивіться, струм уже напрямлений до нас. Точечка означає, що струм по провіднику йде до нас. Це провідник нібито перепиляний пополам, розумієте? Ми бачимо тільки кружечок, так? Коло бачимо, круг. Е, то струм йде до нас, бо точка. І як взаємодіятиме між собою магніт і провідник? Вони будуть взаємодіяти, тому що довкола магніта є магнітне поле, ми його щойно малювали, так? І довкола провідника теж є магнітне поле. А два магнітні поля повинні взаємодіяти. Вони або притягуються, або відштовхуються. Скажіть, як нам дізнатися, як буде рухатися провідник? Знаємо, не знаємо. Намалюйте мені стрілочку, куди рухається провідник, чи пояснювати?
Пояснювати.
Пояснювати. Значить, тоді, дівчата, беремо ліву руку. Так, є у вас ліва рука, надіюсь. Її потрібно розташувати так, щоб буквочка N була на долоні. Тобто лінії магнітної індукції магніту, да, входили в долоню. Так? І пальці чотири потрібно розташувати так, як іде струм. Тобто в нашому випадку не в екран, а на нас. Значить, розвертаємо руку ось так. Ось так я розташовую руку, можете дивитися на моє відео, да? Значить, чотири пальці вказують, як іде струм, долоня так розташована, щоб в неї входили магнітні лінії індукції магніту, так? І ось цей великий палець, який в нас в бік стрічить, він показує, куди буде рухатися провідник. В нас палець показує вліво, значить, як потрібно намалювати стрілочку від провідника?
Вліво чи вправо?
Так, так як пальчик, так і малюємо. От так. Ось, це, це у нас буде втягуватися провідник всередину в магніт. Так, він притягується так, як можуть притягуватися два магніти. Ну і, відповідно, оця сила, з якої втягується провідник у магніт, як вона називається? Підкажу вам, додому було про неї читати. Сила Ампера. І за якою формулою ми розраховуємо силу Ампера? Хто не знає, давайте зараз відкривайте книжку. Четвертий параграф. Там у вас є формула.
Так, сила векторна величина, тому що є напрямок, так, або втягується, або виштовхується. Хто вже знайшов формулу, хто мені її задиктує, або напише, можете писати самі. Хто не боїться.
А у мене книжки нема. То я вам не найду.
Е, так, я можу кинути в групу в електронний варіант.
Давайте.
Я скину, щоб у вас була вона потім надалі, в кого немає. Так. Ну, а тим часом, хто ще там є? В кого є книжки? Так, де моя папка, дев'ятий клас?
У мене тільки електронна. Четвертий параграф у мене є, а яка сторінка там формула ця написана?
Так, зараз скажемо так, я кидаю книжку, це в кого немає. Будете знати, що я в групу надіслала. Так, і параграф, яка сторінка? На пам'ять не знаю, треба подивитися. Так, сторіночка у нас дев'ятнадцята.
А формула чого треба скинути? Чого формулу?
Силу Ампера. От в мене вже заготовка на дошці F A написано, бачите? А треба туди дописати, чому ж вона дорівнює. Ну, пишіть або диктуйте мені, я буду писати. Якщо вам писати незручно.
F A дорівнює B L L.
Так. Б, І, Л. Так. Дивіться, я І таке добре малюю фігурне, щоб відрізняти від L, так? І L теж малюю таке, як більше як буква Е, щоб було, відрізнялись добре, так? І на що ще там? Біл,
Дальше C, S, I, L дальше.
синус, синус альфа. Так, то альфа, вона у вас в книжці малюється трошки меншою. Я малюю теж, збільшую ці букви, щоб їхні відмінності були добре видно, так? Значить, є у нас формула. Так, де в нас тут векторні величини? Так, магнітна індукція – це векторна величина. Так, і сила струму теж векторна величина. Тобто в них є напрямок, так? Струм напрямлений і магнітна індукція є напрямок. Довжина провідника не, не має напрямку. Так. Це я вас, щоб ви не лякалися, що над деякими є стрілочки, це значить, що в цих величин є напрямок, так? Тобто ось не просто з якою силою провідник рухається, да? А мається на увазі ще й як він буде, чи його буде притягувати, чи відштовхувати. Тобто є і напрямок, і сила. Так, добре, значить, магнітна індукція Б. Хто не знає, підписуємо. Магнітна індукція – це сила магніта, наскільки сильний магніт. До речі, величина виміру, одиниці вимірювання магнітної індукції Тесла. На честь вченого ви можете запам'ятати як автомобіль. Так. Далі І – це сила струму. Вже вчили, так? Так, L – довжина провідника. І альфа – це кут між магнітною індукцією і силою струму.
Тепер дивіться на нашу задачку. У, у нашій задачі, так, ось так іде струм, я його трошки ось так продовжу, так. Оце в нас струм іде через провідник. Ось я так трошки в бік розмалюю. Так? А магніт, відповідно, якщо вже так об'ємно малювати, так, малю, малюнки – це, звісно, моя дуже велика сила. Скіл, бачите. Малюю дуже криво, але нічого, я надіюсь, ви розумієте. Ось це, ця частинка D N, вона під провідником виходить, так? А S, вона буде над. Так, так, трошки якось замалюю. Так ось, у нас напрямлено ось так, від N до S. Візьму інший колір, щоб було краще видно. Оце наша магнітна індукція, я її рожевеньку малюю. Так? І кут між струмом, ось цим струмом, і ось цими лініями в нашому випадку він прямий. Так? Дивіться. Так іде в нас знизу до верху йде магнітна індукція, вперед іде струм. І ми отримаємо прямий кут. Якщо кут прямий, значить собі можете десь теж одразу біля формули собі записати, що якщо в нас кут дев'яносто градусів, тобто перпендикулярно розташовані, у нас сила, провідник розташований перпендикулярно до силових ліній магнітного поля. Це альфа дев'яносто, так? В такому випадку синус від дев'яноста градусів, синус дев'яносто, він одиниці дорівнює. І ось ця формула, ось ця формула, яку ми записали, вона тоді перетворюється на коротшу і простішу, де буде просто сила Ампера дорівнює B I L. Біл. Так? При тому, якщо ви вчили добре геометрію, то ви добре знаєте, що е, синус не може бути більше одиниці. Одиниця – це його найбільше значення, так? Е, графік синуса, да, отак іде, до одиниці і вниз до мінус одиниці, так? Він вище, ніж одиниця, не піднімається. Е, відповідно, ось ця ось сила, ось така, коли в нас при дев'яносто градусів, це максимальна сила. Можете собі написати, це максимальне значення, яке може бути.
Для чого це вам знать? Тому що у вас буде на контрольній така задача, де у вас буде використовуватися саме ось, ну, де потрібно буде визначити максимальну силу Ампера. Значить, максимальна – це коли синус буде одиниці дорівнювати, відповідно, формула буде просто добуток магнітної індукції на силу струму і на довжину провідника. Записали це?
Да.
Значить, я вас вимкну дошку і включу задачку. Зараз. Угу. Ой-ой, як у мене комп'ютер повільно думає. Так, є задачі.
А їх майже не видно, там взагалі не видно.
Дуже погано. Так, тоді я буду читати зараз вам їх. Так, на жаль, погана якість, я можу... Що я можу зробити? Нічого я не можу зробити. Я навіть якщо збільшу, все одно погано видно, да? Значить, буду читати задачку, а я вам їх потім кину ще у Viber-групу. Я можу і зараз, в принципі, їх кинути, щоб ви, ви могли їх відкрити паралельно. Зараз. Так. Дев'ятий клас. У мене на екрані перші дві задачки, там їх більше. Це всі задачки, які до контрольної. Вони там однотипні, тільки різні числа. Ці всі задачки такі ж самі схожі, будуть на контрольній, тому ви можете зразу собі навіть робити помітку на полях, що це до контрольної роботи така задачка. І якщо вам буде краще видно, з... ви можете собі відкрити у Viber і збільшити, то дивіться там, а я зараз буду вам для першої задачі. Ми, значить, першу задачу ми зараз розпочнемо. Я не знаю, наскільки ми встигнемо її розв'язати.
Значить, нагадую вам, як розв'язуються задачі. Значить, я люблю самий лінивий скорочений запис до задачі. Ну, будь-яка задача з фізики розв'язується перше, починаючи з скороченого запису. Я люблю самий лінивий, це коли зверху зразу пишеш, що потрібно знайти. І так, в нас в першій задачці визначити індукцію магнітного поля. Значить, індукція магнітного поля ми щойно записали, якою буквою позначається?
Б.
Да. Значить, Б нам потрібно знайти. В нас відомо, так, якщо на провідник довжиною п'ять сантиметрів, довжина провідника, як ми маємо її записати? Ну, якою буквою позначаємо? L. Якщо ви не знаєте, що L, пишіть її якось чіткіше собі, так як ви пишете L. Звикайте, я так пишу. Це писана маленька буква L. Вона так краще відрізняється від букви І, тому я саме писану використовую. Так, значить, L у нас п'ять сантиметрів. Далі у нас є, далі читаю задачу вголос. Так, значить, провідник довжиною п'ять сантиметрів розміщений перпендикулярно до силових ліній цього поля. Якщо він розміщений перпендикулярно, ви зразу можете собі записати, що альфа дев'яносто градусів. При протіканні через нього, через провідник, так, сили струму тисяча п'ятсот міліампер. Сила струму у нас позначається якою буквою?
С.
Ні, сила струму позначається І. Так, міліампер. Так. І в нас ще є з вами, що на цей провідник діє при цьому сила Ампера в сімсот п'ятдесят дециньютонів. Так. Значить, сила Ампера, ми щойно для неї записували формулу. Сила Ампера сімсот п'ятдесят дециньютонів.
Так. В нас багато треба переводити, через те я одразу роблю графу для системи інтернаціональної. Нам музикальний супровід роблять. Так, це, мабуть, нагадування, що в нас час завершується. У нас дійсно завершується час уроку, залишилося буквально три хвилини. Ми, ваше домашнє буде доробити цю задачу, але я вас хочу спочатку націлити, як же її далі робити. Так? Значить, що нам треба перевести? Сантиметри треба перевести в метри. Хто вміє сантиметри в метри переводити? Санти це.
Я не вмію.
Так, значить, санти – це сота. У вас, до речі, в книжці в кінці є оці приставки всі, табличка з ними. Санти, мілі, деци, це все у вас є десь у книжці, в самому кінці там таблиця має бути. Але якщо ви не знаєте, значить, робіть шпаргалку десь собі на полях, тому що таке переводити прийдеться на контрольні в тому числі. Особливо сантиметри весь час прийдеться переводити. Значить, сантиметри, щоб перевести в метри, треба ділити на сто, тому що санти – це одна сота. Так, значить, ми ділимо на сто. п'ять ділимо на сто, що отримуємо? Ну,
десять.
ділимо на сто. Ні, ми не сто ділимо на п'ять, а навпаки, п'ять на сто.
Мінус двадцять.
Буде нуль цілих п'ять сотих. Беріть калькулятор. Якщо дуже погано з усним счетом на фізиці, можна користуватися калькулятором спокійно. Так, градуси ми переводити не будемо, хоча, звичайно, треба, але ми працюємо з градусами з вами. І в нас міліампери треба перевести в ампери. Мілі – це тисячна. Значить, нам потрібно поділити тисячу п'ятсот на тисячу. І ми отримаємо. У вас зараз Zoom запущений, калькулятор відкривати важко, да? одна ціла п'ять десятих амперів. Так, і Деци – це одна десята. Так, нам потрібно поділити на десять. Відповідно, отримуємо сімдесят п'ять ньютонів. Перевели, пишемо розв'язок і записуємо формулу. Формула у нас одна єдина, так? Так, B і L синус альфа. Так, альфа в нас скільки? дев'яносто. Якщо, якщо в нас альфа дев'яносто, то як ця формула на яку перетворюється? Хто мені скаже? Ми щойно записували. Всі вже стомилися. Ну да, урок закінчується, значить і не балакаємо. Правильно. Значить, в нас е, сила Ампера дорівнює біл, тому що синус альфа у нас буде одиниця. При дев'яносто градусів синус альфа завжди одиниця. Ну і м, нам потрібно з цієї формули знайти B. Значить, виражаємо звідси, це значок звідси, якщо ніколи його не бачили. B. Так, для цього нам ось ці І і L треба перекинути сюди. Раз тут множились, значить на їх прийдеться ділити. Ділення записуємо як риску дробу. Зверху сила Ампера, знизу у нас сила струму і довжина провідника. Дорахувати вдома.